Топ речей, які забороняли моїй подрузі, частина третя і остання. В цю частину війдуть саме якісь окремі випадки або такі трешові заборони, про які Катя спочатку не хотіла говорити. Перше, мама забороняла їй давати свій номер телефону. Я пам'ятаю, що були отакі анкети, де потрібно було вписувати свій номер телефона, вона його ніколи не вписувала. І також 1 вересня, типу, знаєте, новенькі щоденники, і спочатку щоденника на перших сторінках там, типу, є графа, де можна вписувати номер телефону однокласників. Вона також його не вписувала. Друге, її мама була проти отаких плать з вирізами, або якісь, знаєте, такі в сіточку футболки, кофти, я думаю, ви зрозуміли. І також ще сюди входить кружевна білизна. Якщо мама знаходила, навіть коли вже Каті було 18, коли мама знаходила, вона просто викидала. Катя віднесла це до мінусів, я не знаю, чи погодитесь ви чи ні, тому що є люди, які за. Її лікували виключно домашньою медициною, навіть коли температура була 39, що можна дати просто, наприклад, нурофен і все, то мама її натирала. Я вже казала, що у моєї подружки не було ключів від квартири, і вона була змушена виходити зранку з мамою, коли мама йшла на роботу, і чекати під школою. Тобто це могло бути 40 хвилин, півгодини, тому що зранку школа також була зачинена. Цю заборону я вважаю одною з адекватних. Каті не можна було виходити за межі двору, хоча в нас там був ще один двір, ну типу подвір'я, і їй не можна було виходити до років 13. Ви не рівняйте роки, тому що ми ще в 13 років лазили по деревах. Ну, типу, вже діти-діти. Я не впевнена, що я зараз правильно поясню, але їй не можна було користуватися своїми речами. Зараз розкажу. Коли Каті купували або дарували якусь ляльку, наприклад, мама її доставала тільки коли мама сама була вдома, щоб дитина гралася під наглядом. І також, якщо з нею, не дай Бог, просто щось сталося, то вона дуже Катю сварила. Моя подружка довгий період боялася темряви і спати під нічником або світлом мама категорично забороняла, тому що казала: ти що, маленька, ну і так далі. Цю фразу від Катіної мами я чула на власні вуха і не раз, коли Катя приходила і казала: мам, мене в школі ображають, обзивають, мама казала: ні в якому разі не вступай з цією людиною в конфлікт, а зроби висновки з її слів, ну, з тої людини там чи дитини. Я вважаю, що це неправильно. І останнє, але найтрешовіше, Катіна мама забороняла Каті спілкуватися з її татом. В неї тато просто золото, він зараз захищає нас з вами, але вона казала, що він тобі коштів не дає, він тебе, тому що вони розвелися, то сходились, коротше, там було все складно. І вона казала, не дає коштів, хоча тато приносив їм сумки там з речами і так далі, а грошей не давав, тому він поганий. І на кінець я хочу звернутися до вас, будь ласка, це по проханню Каті, не перетворюйте це на якесь шоу, ніхто не буде знімати реакцію мами Каті, вона її просто заблокувала і все. А цих три відео, взагалі сенс їх, це просто донести тим людям, які зараз в положенні тому самому, якому була Катя, і сказати, що вони не одні. От і все.